Вітаю. Ну, коли вже дивилися ми Херсон, то гляну вже й Чорнобаївку. Як же ж не глянути її? Чорнобаївка перед самісіньким Новим роком. То, звичайно, так буває, що буває у Херсоні, то буває в Чорнобаївці, але ж не завжди. Так. Ух ти, башню мені показує. Добре. Дивимося. Чорнобаївка перед самим Новим роком. Бачите, тільки що я дивилася про Херсон, так? І я питала обстріли Херсону перед Новим роком. Ну, так вони будуть. Була ця карта трійка мечів. І вона ж прийшла на Чорнобаївку. Так, обстріли будуть. Ну, звичайно, це неприятна ситуація, ми це вже знаємо. Буде, але ще раз кажу, це не буде дуже масовано. Це таке, знаєте, один-два прильоти. Небагато. Бо чому я так кажу? Тому що ця, знаєте, як от Таро, минуле, теперішнє і майбутнє. На майбутнє все рівно йде радість. Тобто, так не буде, що всю Чорнобаївку накрили там таким шквальним вогнем, і всі люди сидять і riдають. Ну, звичайно, це буде страшно, десь вони влучать, десь буду надіятися, що це геть не житловий будинок буде, може десь поряд, там десь поблизу села, дуже надіюсь. Ну, це якийсь, знаєте, ми питаємо, що буде в Чорнобаївці. Ну, якийсь прильот буде. Небагато, небагато, але знову ж таки, оця карта каже, що минеться. Це як, коли вже, знаєте, як пил осяде, коли шум стихне, ми оглянемося і будемо бачити, що не так уже й той страшний був той вибух. Ще що по Чорнобаївці перед Новим роком і в самий Новий рік. Та ну нічого. Ну не буде нічого страшного, бо мені вже е, в особисті повідомлення пишуть тисячами питань, що буде з Чорнобаївкою <laughs> на Новий рік. Нічого не буде. Буде, буде те саме, що і сьогодні, що було вчора. Жахливішого, ніж те, що ми вже пережили, не буде. Ви це самі бачите. Так. Добре, а ну перше січня покажіть мені для Чорнобаївки.
перше січня. Ну, ось, бачите, перед цим я робила розклад на Херсон. Вони мені карти почали більше балакати про те, що тут не так про Херсон, як вони хочуть зробити масований обстріл всієї України, такий добрячий, добрячий, так? Бо вже не буде чим. Якщо розтягувати потрішечки, там сьогодні гепнули, завтра гепнули, то так їм не цікаво. Їм хочеться нанести якийсь масований удар, бо потім не буде чим. Та сама картина і зараз. Ну, ось те, що вони вдарять, і знаєте, як затихання, як, як зміняється ситуація. Оця ось активність, рицарь жезлів, така ось активна ситуація, яка пройде, так, можливо, десь вони влучать, і ми будемо дивитися, бачити, як щось десь горить. Дуже надію, що це не буде житловий будинок, що це десь буде там, може, в сміттєзвалище вгатять, так? То воно хай собі палить, димить, так? І це, знаєте, як фініш, як скінчилося, бо немає чим, і ситуація дуже швидко міняється. Чи будуть тоді, давайте, про що вони мені кажуть, чи будуть тоді обстріли Чорнобаївки вже в січні, покажіть, будуть. Четвірка пентаклів, рицарь пентаклів, трійка жезлів. Ну, та, ну, дивіться, із усіх карт мечова ось о, тільки трійка мечів, яка таке, знаєте, каже про печаль, про обстріл. Оці шість карт кажуть, дуже скоро все зміниться. Ну, тобто, розумієте, от картам задаєш питання, вони вже так заморилися відповідати кожного дня про ту війну, то вони кажуть, ти питаєш про обстріли, а ми тобі кажемо, що скоро все поміняється, дуже набагато швидше, чим ви чекаєте. Зміниться ситуація. По смерті це буде закінчення яке, якоїсь ситуації. Подивіться на, в кінці, що буде, я спитала про січень. В січні я не бачу обстрілів. Це ми лишаємося з тим, що ми маємо. Так? Що ми маємо? Ну, те, що розгатили, те розгатили, те, що вціліло, те вціліло. Ми його бережемо, цінимо те, що в нас лишилося. Поступово двигаємося вперед, життя налагоджується. Так? В Чорнобаївку є, можливо, якісь вливання, ну, тобто, можна, це він і каже про гуманітарку, про те, що, ну, життя продовжується. Так. Трійка жезлів – це карта на майбутнє. Ми дивимося в майбутнє. Тобто це посил про те, що ну не буде наша Чорнобаївка зруйнована. Я цього дуже хочу, і карти цього хочуть. І вони мені так і кажуть, що, дорогі мої чорнобаяні, малюємо альгіз на своїх вікнах, на своїх воротах, на своєму тілі, тихенечко відкупковуємо шампанське на Новий рік, поздоровляємо одне одного смс-ками, і все буде гаразд. Тримайтеся. Нічого страшнішого, чим ніж було, уже не буде. Дякую вам.